Красуні, зараз вам хочу презентувати один бренд Van Laack, він більше чоловічий, але він славиться їхньою відмінною якістю і підбіркою матеріалів. Працюють вони з 1881 року. Це німецький, ну, тепер вже кажуть дизайнер, але колись це просто був закрійник, кравець. Ось тут, що ми бачимо, бірочку Swiss Cotton. Ось в Швейцарії поганого не буває. І це для любителів йорків, хоча така вже не продається. Ось, але просто показую, як присилає компанія свої товари. Можливо, коробочка не завжди буває, але однозначно приємно отримати такі замовлення. Зараз я скинула посилання, знайшла від них дуже гарну шовкову блузку зі знижкою 70%. Вона коштує 70 євро. Далі буде в сторіс. Ось так виглядає 36-й німецький розмір, 40-й італійський. Вона вільна буде. Тобто, хто любить більш приталене, треба брати менше, але відповідає розміру в розмір. Ось, тому слідкуйте за наступними сторіс і звертайте увагу на даний бренд. До речі, на Best Secret є дуже хороші позиції і за гарними цінами. І на офіційному сайті є теж трішки сейла ще.